Так, покажу зараз, як виглядають пломби заводські виробника, в яких є система самознищення, тобто їх неможливо ще раз потім приклеїти так. От у нас Radiacode сто три. От одна пломба. Давайте віддалю. Одна ось тут, ну, знаходиться, ну, з двох сторін, з одної і з другої. Ось так вона виглядає. На ній є надпис Radiacode, і вона м, з якогось такого пластику зроблена. З багато шарів, декілька шарів має. От він наполовину глянцевий, наполовину матовий. От. Якщо хто не знав, наприклад, <clears throat> торгова марка Екотест, дозиметр, вони роблять свої пломби зі сміття. Вони просто беруть листочки а чотири і на них, ну, звичайний папір, <laughs> і на них просто на принтері пишуть там Екотест і просто ріжуть ножицями і клеють на клей П В А. Я це перевірив, доказав всім. Це просто, ну, просто ганьба, позор, які є ще синоніми. Тут е, дуже крута пломба, дорога, дивіться, як вона здирається. Тут не буду здирати, це запакована коробка. От мій прилад. Так, е, ось. Тут я вже здер. Дивіться, вона коли здирається, от я її віддер. Бачите, на ній залишається отака надпис, е, надпис білим, і вона стає напівпрозора. І ось тут залишається на клею такий надпис. Клей, до речі, фіг. Ну, коротше, теж ось так. Ось така пломба. Такі придумали. І з цієї сторони так само, от, дивіться, я був здер. Хоп. Давайте тут віддеру, покажу, як вона віддирається. Отак. Тільки е, чорний надпис, бачите, Radiacode, а коли віддираю, хоп, з'являється ще білий. Хоп. І отака пломба. Прикольно придумали. І у нас пластику якогось не намокає. А в, в торговій марці Екотест там взагалі позор. Там просто каплею води капаєте і вона відмокає. Там простий папір а чотири. <laughs> Тут круто зробили пластик якийсь такий, навіть не порву, його не можу порвати. Кредитна картка. От, а, а так він білий, бачите, ціло, от порівняння. От пломба ціла, не зірвана, а от вже зірвана. От так, будете знати.